У цей тривожний час, коли ворог знову намагається ступити на нашу рідну Сумщину, наші серця сповнені болю, але й непохитної віри. Ми стоїмо на захисті своєї землі, і кожен її клаптик для нас священний. Звертаємося до Всевишнього з найсильнішою молитвою, закликаючи Його захист і заборону ворожим силам. Молитва. О, Всемогутній Господи, Боже сил небесних, Ти наша міць і наша фортеця. Ми молимося Тобі за Сумщину, за кожен її дім, за кожне місто й село, за кожну душу, що живе на цій землі. Заборони, Господи, ворогу ступати на нашу святу землю. Нехай його злобні наміри розвіються, як дим, спини його нечестиві кроки, нехай зникне його сила і воля до знищення. Накажи йому відступити від наших кордонів, від наших домівок, від наших дітей. О, Господи, зміцни дух і тіло наших воїнів, що героїчно боронять Сумщину. Даруй їм непереможну силу, мужність і мудрість. Хай їхні руки будуть міцними, а серця сповнені Твоєї благодаті. Захисти їх від куль і снарядів, від ворожих підступів і пасток. Огорни їх своєю невидимою рукою, щоб вони повернулися до своїх домівок живими та з перемогою. Нехай мир і спокій запанують на Сумщині, і Твоя праведність, Господи, переможе зло. На Тебе уповаємо, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай ця молитва зміцнить наш дух і принесе захист Сумщині. Якщо ви відчуваєте відгук у серці, підпишіться на наш канал, щоб разом з нами продовжувати підносити молитви за Україну. Поділіться цим відео з близькими та рідними, аби наш спільний молитовний щит став ще міцнішим. А у коментарях напишіть слова підтримки нашим захисникам Сумщини, щоб вони відчули нашу єдність і силу віри.